Пустельники. Поблизу джерела мешкало багато пустельників. Кожен із них збудував собі свою хатину і проводив усі дні у глибокій тиші, у роздумах і молитвах. Кожен у зосередженні взивав до Божої присутності. Бог хотів їх навідати, проте йому не вдалося знайти дороги. Посеред пустелі бачив лише окремі точки, віддалені одна від одної. Якось, у певній потребі, один пустельник подався до іншого. На землі залишився слід від кроків. Той інший пустельник також відповів візитом, і слід поглибився. Так само й решта пустельників стали відвідувати один одного. Це траплялося щораз частіше. Одного дня Бог, якого завжди взивали добрі пустельники з висоти, уздрів цілу павутину стежок, які лучили їхні хатини. Дуже задоволений він сказав: «Так, тепер маю вже позначену дорогу, тепер можу їх навідати». Просив я Бога, щоб забрав від мене мою гордість, і Бог сказав ні. Сказав, що це не йому належить позбавити мене гордости, а що це я повинен від неї відмовитися. Просив я Бога, щоб зцілив мого сина-інваліда, але Бог сказав ні. Сказав, що тіло є чимось тимчасовим. Просив я Бога, щоб дарував мені терпіння, а Бог сказав ні, сказав, що терпіння є плодом страждання, що не вділить мені його, що сам мушу його здобути. Просив я Бога, аби дарував мені щастя, і Бог відповів ні. Сказав, обдарує мене своїми дарами, досягти щастя – це моє завдання. Просив я Бога, щоб позбавив мене болю, і Бог відповів ні. Сказав, що страждання віддаляє нас від суєти цього світу і наближає до нього. Просив я Бога, аби він подбав про розвиток мого духа, і Бог сказав ні. Сказав, що я мушу зростати сам, і що він належно прищепить мене, аби я міг приносити плоди. Спитав я Бога, чи він мене любить, і Бог відповів так. Він дав мені єдинородного сина, який віддав життя за мене, і сказав, що піду до тебе до неба, бо вірую.
Попросив я Бога, аби допоміг любити інших так, як Він любить мене. І Бог сказав: нарешті ти зрозумів.